Ось це контейнер, повигрібаємо це все, а потім будемо консервувати. Це буде плівка і зашивати біля вікна Головне, що живі. Да, так, і чудом, і таким остались живі. Що ми з скраб... правла в кроватях лежали, це таким чудом. Це можливості допоможі тримаємо. Може якась потреба є, ну, ні. може щось. Нічого не треба, нічого не треба. Ну, як? Я тут одну переняла, і другу закончає її, коли вона кончиться. Чудом Після першого приходу вся хата, звісно, підпригнула, але слава Богу, да, задрожало. А, а потім через пару хвилин обратно ну, вже ми зрозуміли, ну, що накрило, ну, потолок весь упав на нас. Нас, може, це і спасло. Що все, все на нас обсипалося, все упало. Все. А приход був оце в коридор, два приходи було прямо в цю хату в одну. Mm -hmm. Ту камеру розірвало, все повикидало. Ніхто не постраждав, всі цілі. Та трошки там пікоранені і все. Швидко викликали? Так, да, викликали швидко. – Тільки вікон попархували вже. Три вікна. Раз, два, три. Три вікна. Добре. Три вікна. Угу. У нас. О, спала. Я спала туди далі під стіну і ціліше, а він сюди ближче, то трохи ранений. Але пообробляли рани, поперематували. Ходимо по дворі. Дивіться, першим ділом, що будемо робити, поставимо контейнер. А, ну, все, все руйнування, все в контейнер, а потім уже позашиваємо вікна і законсервуємо вам дах. Угу. Вот оно. Ага, подарунки. А вона якось а сюди залетела Я не знаю как она залетела. Надо сколько окон. Это самое. Или, или дождитесь полиции. Димы, да.